Пісні, пісні, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
До першого класу Житомирської спеціалізованої школи номер дванадцять прийнято вісімдесят п'ять учнів.
У житті.
У рідній школі загартуються, зміцніють душі цих громадян країни.
Один із трьох перших класів залишається із російською мовою навчання для дітей із російськомовних родин. Проте більшість батьків зазначають, що й самі вже намагаються розмовляти українською та сподіваються, що й у школі їх дітям будуть прищеплювати патріотизм.
Напевно, навмисно віддав дитину до українського класу, тому що в побуті ми, ми російськомовні, у нас російськомовна сім'я, але дуже хочу, щоб мій син вирос патріотом своєї країни, щоб він розмовляв, вмів і користувався рідною мовою, щоб він нарешті любив, поважав свою батьківщину.
Україна сильна держава.
Що школа має прищепити вашій дитині?
Е, Прищепити, думаю, любов до батьківщини, любов до української мови. Ми намагаємось в родині більше говорити вже українською мовою, ніж раніше. Ну і сподіваюся, що дитина знайде нових друзів на все життя.
Я люблю свою країну, я горжуся своєю країною. І я хочу дуже, щоб у нас був дійсно мир в нашій країні. Ну і взагалі між народами, тому що без цього ніяк не можна.
У пам'ять про загиблих захисників вітчизни прозвучав вірш житомирського автора Сергія Колядюка та випущено зграю білих голубів.
Ті, хто лягли в окопи зі зброєю у житі, можливість нам дали навчатися і жити.
Я хочу підкреслити, що е, незалежність сьогодні здобувається не тільки на фронтах на Сході. Е, Кожен з нас на своєму робочому місці і за своєю партою е, має долучитися і внести якусь посильну частку своєї праці в розбудову нашої держави.
Щиро вдячний колектив за допомогу батьків у покращенні матеріально-технічної бази школи. А до нового навчального року бюджетом міста будівлю навчального закладу накрили новим дахом. За традицією, першачки запустили у небо повітряні кульки жовто-блакитних кольорів.
Це слово мама напишу.